Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди «Поліція охорони ЗУНУ-Динамо». Поруч зі мною головний тренер команди Юрій Кравцов та догравальник Кирило Каплун. Кирило, що можете сказати про сьогоднішній матч?
Е, ну, я вважаю, що ми боролися, але в концовці м- треба тріш- трішки попрацювати, наігрувати трішки состав і робити інколи правильні заміни.
Дякую вам. Юрій Анатолійович, що ви можете сказати? Чому не вдалося сьогодні перемогти?
Ну, чого, перемогли? Ті, хто хотіли, ті перемогли. Дуже приємно те, що дійсно команда, яка хотіла, вона виграла. Це той сенс волейболу, який він є. Важко, коли не хочеш виконувати установки, важко вигравати. На превеликий жаль, волейбол – це гра або помилок, або дисципліни. Є якась дисципліна, є розуміння, є вміння хоч частину виконати цього, буде якийсь результат. Не ми виграли перші дві партії. Перші дві партії практично програли молоді за рахунок своєї десь помилки. Хоча другу партію вже показали, що вони б'ються. Третя партія ще раз підсві-, підсвічила це. І як результат четверта і п'ята партія. Я рахую, що тільки ігрової дисципліни, н-, неможливість виконувати буде приводити такий результат. Весь чемпіонат попереду. Якщо ми не зможемо навчити і зрозуміти людей, що дисципліна – це волейбол, буде такий результат. Я рахую, що це дуже чудовий варіант і по туру, і по ходу чемпіонату, і безпосередньо цій грі. Люди, яким за спиною майстерність волейбола вже пройшла, і вік уже достатньо, вже не можуть допускати таких помилок, вести з такою психологічною ситуацією. І чекати тільки, що вийде одне, яке не знає, коли треба і куди прийти, і вирішить цю проблему. Так не буває. Так що ми за результат, який, я рахую, що дуже, дуже положительний результат. Дякую вам.
Є над чим подумати.
Ні, є, є кого <laughs> думати.
На. Зрозуміло вас. Дякую вам за ваш коментар.
Ну.